Ну що, розповім трошки про кладізь ексклюзиви, так би мовити. Рідкісні моделі, оце все в наявності, оце все поки вільне, не заброньоване. Чому я обираю саме такі моделі, от як ці, це тринадцятий, одинадцятий, дванадцятий модельний рік, бо ну, в ті роки родилось, ну, скажімо так, робилось надійно все, і не було якихось сучасних надлегких котушок, вони трошки там важче за більш сучасні моделі, але це якраз не мінус, а плюс, бо вони міцні, вони витримують боротьбу з трофейною рибою, і всі ці катушки, вони, ну, надійні, роками служать. Оцей верхній весь ряд, весь, це все нове, все повністю. І оця теж, Daiwa Certate двадцять нуль чотири Finest Custom. Що ми по ітогу маємо з повністю нових катушок? Повністю нових. Два Vanquish, це дві тисячі S, однакові в повній комплектації. тринадцятий Soar дві тисячі H G S, відмінна теж якісна катушка, повністю все на підшипниках, на роки. Лувіаси. Дайви взагалі сьомий, шостий модельний рік, там вплоть до дев'ятого Emeraldas, це просто крутяк. Це естетика на висоті і надійність на висоті. Лувіас дві тисячі п'ятсот, Лувіас дві тисячі п'ятсот R, Certate двадцять п'ять нуль шість, Finest Custom, повністю все в металі, металеве, надійне, взагалі не виникає ніяких питань, повністю новий. По кастингам зараз у мене тринадцятий Metanium H G під ліву руку і Bantam вісімнадцять теж H G під ліву руку. Відмінні катушки, класно кидають. Metanium взагалі кидає, там може безінерціонку перекинути. Бантам не так кидає, але під воблери, воблери теж кидає відмінно. Бантам під крупні воблери топ, Метаніум і воблери, і джиг, взагалі питань нема. Є ось така шпулька в наявності, теж повністю нова. Це Yumia Type два, вона підходить, ця шпуля становиться на оцей Vanquish, на оцей, тобі ж на там, де розмір шпулі тисяча або дві тисячі, старі моделі катушек, на отакий Саар вона становиться. Теж відмінна, якісна, класна шпуля. З беушних Саар це дві тисячі пі джі ес ес, один є, ще один їде. одинадцятий Biomaster дві тисячі п'ятсот S, топ-катушка, міцно, якісно все зроблено, вкрай надійно. Certate двадцять п'ять нуль шість, трошечки БУ в легкому БУ. Отут на лапці тут тінь падає, коротше, є тут на цій стороні маленьке пошкодження. І Certate це нова катушка, не використана, просто немає комплектації. Тобі ж людина, яка її мені в Японії продала, вона писала.